Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, бачите, не вдалося мені прочитати нормально Євангеліє. Дуже воно важливе, бо це молитва. Щось сатана не хотів, щоб почули слова, тому ми прочитаємо його ще раз. Но сьогодні в Євангелії дуже важливі слова є. Ми дуже рідко можемо прочитати ці слова, в основному це або притча якась, або це життя земне Ісуса Христа. А сьогодні це слова молитви до Отця Небесного. Ми знаємо такі два випадки, які описані в Євангелії, де Ісус Христос молився, е, і про це розказано так. Де Він давав молитву «Отче наш» своїм учням, як казав, що як будете молитись, то моліться так. Молитва «Отче наш», чому ми е, її так сильно любимо і чому вона така важлива? Тому що ця молитва дана Богом. Це не молитва, складена людиною. Це сам Господь сказав, якими словами потрібно звертатись до Нього. І ось зараз, коли Ісус Христос уже звершив усе земне, на що Він був сюди, для чого Він сюди прийшов, тобто Він переміг уже сатану, Він уже визволив всіх людей, і ось зараз Він прощається із учнями своїми. І звертається такими словами до Бога Отця. Він каже: одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав, тобто Він говорив угору: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, тобто над усім земним, над усякою плоттю, що є тут. Щоб у всьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Тобто Господь говорить про людей, бо життя вічне буде лише для нас. І Він якраз оцими своїми діями, коли переміг сатану, дав життя вічне всім людям. Це є життя вічне, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Тут Ісус Христос каже до Бога, що пізнали тебе, єдиного Бога, і Ісуса Христа, тобто і Ісус Христос теж є Богом. Бо деякі наші християни відступають від канонів і кажуть, що Ісус Христос є людиною, просто Син Божий, це така в нас є секта Свідки Єгови, які розказують, що Ісус Христос це просто людина, яка народився, але дуже праведно пожив, і, і так його Господь назвав Сином своїм. Ні, ось у Святому Письмі написано, що Ісус Христос є Богом, так як і Бог Отець. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. І нині прослав мене ти, Отче, в тебе самого славою, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. Тобто Бог каже, я вже повинен з'єднатися з тобою і бути у славі тій, коли ще світу навіть не було, а ми були. І тут якраз Ісус Христос каже, що сам Господь існував взагалі до будь-якого буття, бо Він і сам є буттям.
Я явив ім'я Твоє людям, яких Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. І нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Оце є дуже важливо, тому що не всі вірили, що Ісус Христос справді є Богом. А люди думали, як казали люди, він пророк, він якийсь святий, так? Але мало хто вірив, що він є Богом. І ось тут Господь, наш Ісус Христос, молиться не за весь світ. Ось за, зараз будуть дуже важливі слова. Я за них благаю, не за весь світ благаю, але за тих, що ти дав мені. Тобто ця молитва за праведних людей, ті, хто ідуть по християнській вірі, це молитва за, якраз і за нас, за православних християн. Господь каже, я не за всіх людей молюся зараз в цій молитві, а за тих, що вірують, що я є Господь, і ти є мій Отець Небесний, і Слово моє слухають і виконують. Ось тут якраз Господь і молиться за всіх нас. Тому що вони твої, і все, що моє, це твоє, і все, що твоє, це моє. Тобто тут Господь показує, що ми єдині, і все, що ми маємо, це наше спільне, нема розподілу між нами. І я прославився в них, я вже не в світі, та вони в світі, а я до тебе йду, Отче святий. Збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. І ось що він просить, щоб ці люди були єдині у своєму, е, у своїй вірі і в своєму духу життя, так як і ми єдині. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберіг. І ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині ж я до Тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. Тобто, коли Ісус Христос вознісся на небо, Він каже, дай їм цю радість, щоб вони мали повну. Тут є слова, які збудуться через тиждень. Це День Святої Трійці. Апостоли після того, як вознісся Ісус Христос, вони не знали, що робити. Вони були розгублені, вони перебували в храмі, вони молились, але що робити вони не знали. І ось лише коли зійшов Дух Святий, про те ось і молиться Ісус Христос, щоб вони мали оцю віру повну, щоб благодать Духа Святого була на них і щоб вони зрозуміли повністю.
Якраз оці слова є дуже важливі, тому що ці слова молитви ще коли Ісус Христос був на землі. І навіть Він, навіть Бог не молився за весь світ. Він молився за тих, що ти дав мені, Отче, він каже. Він проповідував людям, але ті зерна, які посіяв Бог, вони проросли в апостолах. Апостоли посіяли ці зерна в майбутніх учнях. І ці зерна проростали і проростали, і вони передавалися, Слово Боже передавалося постійно з покоління в покоління. І ось уже дві тисячі років оці зерна сіються і знову передаються. Це є дуже важливо розуміти ось цю молитву. Бо ми іноді впадаємо, буває, в таке, знаєте, тугу, печаль, що світ несправедливий, що світ не такий, він такий злий, такий поганий. І хочемо виправити весь світ, особливо, коли ми дивимося американські фільми, вони дуже люблять спасати світ. Вони йдуть і спасають світ усі, завжди. Спасли світ, раз, два, щось вони спасають так світ, ну ще поки не спасли. Да? І ми так само, може, хочемо поміняти, щоб світ змінився, щоб думали так, як ми всі. Але люди різні. І не всі йдуть за вченням Ісуса Христа, і не всі вірять в єдиного Бога. Кожен шукає щось свого. А ми, чому ми і збираємося в храмі, і чому ми молимося за парафіян святого храму цього? Це якраз уподібнення до цієї молитви. Коли ми не за весь світ молимося, а молимося за тих, кого дав Господь. Так як я священик, я молюся особливо за всіх вас. Ті, хто парафіяни цього храму, ті, хто приходять. Звичайно, є молитви, де ми молимося за владу нашу, за військо, щоб Господь дав нашій владі, тим керівникам, мудрість в управлінні. Але це лише дві молитви, а всі остальні молитви, ви чуєте, скільки їх багато, і диякон виголошує, і я таємно молюся. В основному за парафіян дуже багато. Тобто ті люди, які прийшли. І є така таємна молитва, де, де я молюся і кажу: Господи, ти ж сказав, де двоє або троє зберуться в ім'я Твоє, там і ти посеред них. Якраз це молитва про оцих нас, хто приходить і збирається. Тому і важливо приходити в храм у неділю чи в яке інше свято, якщо в нас є можливість помолитися, бо оця спільна молитва, ми і є люди Божі. Так як Ісус молився, як Господь, за тих, кого йому було вручено. Бо не весь світ йому було вручено, а лише не, не багатьох людей. І він каже, всі вони спаслися, загинув тільки я один, щоб збулося Писання. Бо я йшов з цією метою, щоб загинути тут на землі, зійти в Шеол, в пекло, перемогти сатану і звільнити всіх людей. Це такий план у Бога був. І він виконав цей план. Бо ми думаємо, що життя Ісуса Христа було важке тут на землі. Ні, це було підготовкою до битви, до битви, яка відбувалася у пеклі. Отам якраз було, де Господь постав у всій своїй силі і вступив в пряме протистояння з сатаною. Перемігши його, він забрав всіх людей і залишив пекло пустим, тобто без людей. Лише диявол із своїми ангелами там залишився. Тому, дорогі браті і сестри, і дуже важливо молитися один за одного. Бо весь світ мине спасемо, спасти хоча б свою душу і молитвою за всіх своїх рідних. Тому що обов'язок кожного православного християнина молитись за себе, за своїх батьків, за своїх дідусів, бабусів, за своїх дружин чи чоловіків, за своїх дітей чи внуків, в кого вже є, може правнуків, за оцю родину особливо молитися, так як і Господь нам в цій молитві показує. Якщо ми будемо поступати так, молитися в першу чергу за тих рідних, які в нас є, і близьких, то і Господь буде бачити нас своїми людьми, що ті, які виконують Його заповіді, і ті, хто йдуть по Його стопах. А хто йде по стопах Господніх, той сподобиться небесного царства і вічного життя. Амінь.